Школа це ж, чи ліцей, це ж не просто місце, де здобувається освіта, так? Це місце, де формуються особистості, де з'являється дружба, яка потім триває десятиліттями. Тут формуються мрії, які потім в подальшому стають долею. В цей день обов'язково ми повинні згадати про тих, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні навчатися. Ті, хто, можливо, ще вчора сиділи за партами вашої ліцею, вашої гімназії, сьогодні зброєю в руках захищають нашу державність, незалежність, ваше право вчитися рідною українською мовою, вчити свою українську історію і мріяти про своє українське майбутнє. Хочу побажати всім вам успіху і сказати, що ваші батьки, ваші вчителі і ваше місто вірять в вас. Хочу, щоб ви були успішними. Тому що якщо будете успішними ви, успішним буде наше місто, успішною буде наша країна. Тому бажаємо успіху, бажаємо натхнення, нових знань, нових друзів, нових здобутків, нових перемог. І пам'ятайте, що кожен ваш успіх, кожна ваша перемога – це теж вклад в нашу спільну перемогу над ворогом. Слава Україні!